Другий випуск подкасту «Навколо освіти».
Що я вчитель в ліцеї, фізико-математичному ліцеї, це моя основна робота.
Я розкажу історію нашим слухачам, звідки я тебе знаю.
В одинадцятому класі я, в принципі, за гроші вже паралельно готував когось до іспиту.
Власне, чому? Чому ти хотів викладати? Чому тебе до цього якось так тягнуло і хотілося далі в цьому розвиватися?
У мене є дуже логічне пояснення цьому факту. Вчителі мало заробляють, вчителів не поважають, вчителі – це якась така нижча ланка.
Чи були через це, можливо, в тебе проблеми з дисципліною на уроках?
Звісно.
Купіть хтось ліцензію і, і видайте це, будь ласка.
А ви що, в університеті не вчили там про піраміду Блума? Ви не знаєте, що таке ями три?
Є такий навіть напрямок наставництва, це називається тіньове наставництво.
Навіть в моєму блокнотику, в якому я планую, написаний, написана така галочка «Прокоментувати відео Юліани».
Думаю, це була порада не тільки для тих, хто перший рік викладання, а в принципі для всіх людей, які хочуть розвиватися.
Не порівнюйте себе з іншими.
Може, я колись зроблю з нею шопера, я не знаю, <laughs> є така ідея.
Чекай, це будеш вирізати.
Або ні.
Аби...